Світловідбивні елементи на дитячому одязі суттєво знижують ризик потрапляння малечі під автомобіль. У Європі блискучі маячки носять навіть дорослі, і цій пішохідній культурі вже не один рік. В Україні ж вони поки що не такі популярні. Аби змінити ситуацію і знизити рівень хоча б дитячого травматизму, правоохоронці спільно з європейськими волонтерами привчають малечу до аксесуарів безпеки. Докладніше наші журналісти.
Щоби стати помітними у темряві, третьокласники готують аксесуари зі світловідбивного пластику. Діана Шувалова каже, почепить висячка на портфелик. Вона боїться втрапити під автівку, бо вже на власні очі бачила автопригоду.
Мені було тоді страшно, бо я бачила, як тролейбус в'їхав у стовп.
Виготовляючи браслети на руки чи наліпки на одяг, третьокласники розповідають інспекторам ДАІ, як вони переходять дорогу і поводяться в громадському транспорті. Дорослі задоволені, правила малюки знають.
Зараз діти дуже розумні, то вони ще батьків навчать, як потрібно.
Втім, навчителі переконують малечу не втрачати пильність, особливо в темну пору доби, а також попрохати батьків, аби вони оздобили їхній одяг світловідбиваючими елементами.
Батьки повинні більш звернути на це увагу, і це, в принципі, зменшує аварійність, якщо, ну, водії раніше можуть побачити дитину.
Дитину зі світлячком водій може помітити за триста метрів, їдучи із дальнім світлом фар і за сто п'ятдесят на ближньому. Культуру використання маячків на одязі запроваджують в Україні європейці. Вони не лише забезпечують школярів наліпками, а й заохочують дітей їх використовувати.
I think it's a fantastic event.
Я думаю, що це вдалий захід.
Uh, I think it's a very good way to teach uh, children in a playing way about.
Діти краще запам'ятають правила дорожнього руху, коли їх навчають в ігровій формі.
Українські даїшники переконують, світловідбивний елемент на одязі – це не просто атрибут особистої безпеки, а й лакмусовий папірець загальної культури суспільства. Анна Павлик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».